Удар. Добивання. І голкіпер реагує. Гриневич пробиває, але чудово грає голкіпер. Збудувати свою атаку. Вкидання, бачимо, там виконується, але на суперника. Гриневич на підхопленні. Гриневич в штрафному майданчику. Там відразу три суперники. Прокопович пробиває. Прокопович забиває. Здавалося, що за легкий збудувати свою атаку. Вкидання, бачимо, там виконується, але на суперника. Гриневич на підхопленні. Гриневич. Прокопович. Далеко вперед виконується вибивання. Гриневич підхоплює м'яч. Гриневич пробиває і гол! Там Прокопович. Далеко вперед виконується вибивання. Гриневич. Там Ширченко нав'язує боротьбу супернику. Бой. Передача, удар головою, добивання і ще один гол. Романов забиває. Ширченко ліворуч грає. Простріл виконується. І Фещенко не влучає. Центр падіння. Активна боротьба триває. Потім сок центр падіння. Активна боротьба триває.
А є в власному штрафному майданчику. Ліворуч грає Романов. Романов набирає оберти, є вільна зона. Романов можна на Прокоповича віддати. Віддає на Прокоповича. Прокопович. Чудово відбір на Романова. Романов забиває. Дубль Романова сьогодні. А є в власному штрафному майданчику. Ліворуч грає Романов. Романов набирає оберти, є вільна зона. Романов можна на Прокоповича віддати. Віддає на Прокоповича. Прокопович. Попереду в штрафному майданчику. Бріка пробиває. Там що, рикошет і що? І рукою зіграв. Зіграно. Хто вийде з переможцем? Бріка чи Миротенко? Бріка пробиває, удар! Миротенко забиває пенальті! Фантастика! Хто вийде з переможцем? Бріка чи Миротенко? Котлов. Удар по воротах. Бачимо, ну так, праворуч грає. На Шпаковича, Шпакович відразу пробиває і заробляє куту. Подача на дальню стійку, удар і не влучає зараз. А Магда пробиває! Поперечина! Салецький далеко вперед. Фещенко на Гриневича. Гриневич на Фещенка. Фещенко! Момент для Фещенка. Фещенко підхоплює. Ширченко. Передачу на Гриневича виконує. Гриневич на Прокоповича. Прокопович пробиває, голкіпер рятує. Передачу на суперника. Передача Мажуга. Останній момент. Удар від Бондаренка мимо воріт. А саме Котлов, так. Котлов в підкаті зіграв холоднокровно Лазаренко. Лазаренко порушує правила. Показує, мовляв, що я зробив, але порушував. Там Гриневич заробляє на собі. Прокопович намагається щось придумати. Прокопович пробиває, там серія рикошетів. Передача і удар, і забиває. Прокопович намагається щось придумати. Прокопович пробиває, там серія рикошетів.
Далеко вперед спрямує м'яч. Боєв кидає за межі футбольного поля, але там Котлов підбирає м'яч. Передача і Гриневич! Гриневич відзначається. Далеко вперед спрямує м'яч. Боєв кидає за межі футбольного поля, але там далеко за свою половину виходить. Гриневич! Ще момент. Руденко вибудовує стінку. Удар! Гриневича. Гриневич обіграє суперника, а саме Бріку обіграє. Удар по воротах і забиває зараз. Прекрасне виконання Гриневича. Гриневич обіграє суперника, а саме Бріку обіграє. Підбирання грає. Удар! Поперед. Потужний. Там і Бондаренко праворуч. Але Боєв пробиває. Хоча там обходить відразу. Находить все-таки простір. Передачу виконує Романов. Гриневич! Гриневич сьогодні фантастичний поєдинок проводить. Обходить відразу. Находить все-таки простір. Передачу виконує Романов. Мажуга. Прямо на ногу Гриневичу. Гриневич! Передачу на Романова. Романов відзначається ще одним забитим голом. Мажуга. Прямо на ногу Гриневич. Штрафного майданчика, але не доходить м'яч до адресата. Гриневич на лівому фланзі. Входить. Все-таки давав м'яч суперника Прокопович. Прокопович намагався виконати передачу. Там на і Котлова. Котлов на Гриневича в центр. Гриневич закидання робить. І Романов намагався влучити. Втрачає м'яч.
Бачимо, Бондаренко не встигає м'яч віддати на партнера. Гриневич по лівому флангу просувається. Гриневич у полі суперника. Гриневич пробиває, але голкіпер виходить вперед трішечки і таким чином. Передача вперед. Мажуга прийме м'яч. Мажуга, скидка. Коломієць не влучає по м'ячу. На Фещенка. Фещенко міг і сам реалізовувати, але вирішив на партнера зіграти.